Хоч раз у житті у кожного були суперечки з друзями або незнайомцями в інтернеті на кшталт «А хто кращий актор?», який фільм крутіший, чия франшиза більш успішна. Здебільшого все зводиться до суб'єктивних вподобань кожної зі сторін. Однак, а що як обрати об'єктивні критерії і зіштовхнути у двобої найкращих, найвідоміших або просто популярних людей, фільми чи студії? Та будь-що. Мені стало цікаво, чи можна щось таке придумати. І як ви можете здогадатись, можна. У цьому відео ми з вами порівняємо дві найбільш успішні супергеройські франшизи двох найбільших кінокоміксних компаній – dc, які належать Warner Brothers, які скоро будуть належати Netflix, та Marvel, які належать Disney, але права на їх героя були продані студії Sony багато років тому. Кандидати були більш ніж очевидні. Можливо, Супермен і є першим героєм dc у коміксах та на великих екранах, але саме Бетмен тримає лідерство в успішних екранізаціях синьої сторони, а зі сторони червоних ніхто і ніколи не зможе обігнати людину-павука, якби там залізяка не старався. Всього буде три об'єктивних раунди, в кожному з яких фільми будуть заробляти бали для своїх франшиз. За перемогу в раунді можна буде заробити один бал, і у підсумку ми з вами визначимо переможця. Тож сьогодні з однієї сторони вигаданого рингу у нас Бетмен з наступними представниками. Дилогія Бетмена від Тіма Бертона, перша частина класична класика від готичного генія, та Бетмен повертається, вже трішки більш божевільна та фантасмагорична казка. Дилогія Бетмена від Джоела Шумахера, Бетмен назавжди, фільм, в якому Майкла Кітона замінили на Вела Кілмера, і це найбільш невпізнаваний Бетмен сучасності. А також великий жахливий Бетмен і Робін, вершина кінематографу, якби вершина була дном. Геніальна трилогія Темного лицаря від геніального Крістофера Нолана, класний початок, геніальна середина та спірний фінал. І також новачок Бетменів, фільм Мета Рівза з колишнім вампіром у головній ролі. Стильно, стильно і ще раз стильно. В іншому кутку Людини-павука у нас трилогія Сема Реймі з Тобі Магуайром. Нормальний початок, геніальна середина та спірний фінал. Все як ми любимо. Дилогія Марка Веба з Ендрю Гарфілдом в ролі Пітера Паркера. Хто знає, той знає, Гарфілд, ну ви зрозуміли. Хороший початок, а от кінця ми так і не побачили. Та й найбільш свіжа трилогія Джона Вотса з найбільш свіжим людиною-павуком, який таки до третього фільму вирішив стати самостійним героєм. Ну майже. Чи допоможе кіно Всесвіт своєму представнику, чи завадить? Давайте разом дізнаватись. І перед початком прошу вас підтримати це відео лайком, а канал підпискою. Це неймовірно допомагає йому просуватись алгоритмами Ютубу. Дякую, якщо ви вже все протицяли, що тицяється під відео, і давайте нарешті починати.
А починаємо ми з першого раунду, в якому ми враховуємо найважливіший показник для студії, а саме касові збори. Але ми не просто підрахуємо, у кого більше, тоді б виграли б більш сучасні фільми, оскільки у вісімдесятих було б важко зібрати мільярд. Тому правила цього раунду наступні. Спочатку ми беремо кожний фільм і дивимось, у скільки разів більше за свій бюджет він зібрав у прокаті. І фільм, в залежності від зборів, отримує нуль балів, якщо зібрав менше бюджету, один бал, якщо рівно стільки ж або трохи більше, два бали, якщо вдвічі більше за бюджет, та три бали, якщо збори були вже феноменальні і перевищили позначку в чотири бюджети. А потім ми беремо загальну суму зборів усіх фільмів, віднімаємо від цієї суми бюджет та ділимо на кількість фільмів. У кого більше, той і отримує ще додаткових три бали. У підсумку всі бали сумуються і перемагає той, хто перемагає. Розпочинаємо з фільмів про Бетмена, а саме з фільму «Бетмен». У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Warner Brothers вже промацали супергеройський успіх у кінотеатрах з Суперменом, і необхідно було продовжувати, а на горизонті саме з'явився режисер-початківець з власним баченням, який би міг вигадати унікального Бетмена з унікальним Готемом, що не буде схожий на теплий сонячний Метрополіс. Так і виник Бетмен Тіма Бертона, якому на виробництво дали, ну, по тим міркам нормальні, але глобально це були копійчини, бюджет лише тридцять п'ять мільйонів доларів. А у прокаті Бетмен став лідером супергеройки на довгі роки, адже зібрав чотириста одинадцять мільйонів. Як ви можете зрозуміти, це впевнені перші три бали з першої спроби. Через три роки студія захотіла повторити успіх та надала Бертону повний контроль, а той взяв і зробив з вже трішки стильового готичного Бетмена стильового Бетмена у світі Свіні Тода за вісімдесят мільйонів доларів. Бюджет виріс у два з половиною рази, а от збори навпаки впали – двісті шістдесят шість мільйонів. Все ще непогано, але лише два бали. Після падіння зборів Бертон пішов на відпочинок штампувати авторські шедеври, а от на його заміну прийшов Джоел Шумахер, режисер з баченням, баченням того, як зробити фільм, що залишиться в історії назавжди, але краще б цього ніколи не ставалось. Бетмен назавжди змінив Брюса Вейна Майкла Кітона на Вела Кілмера і додав у напарники Робіна, а ще додав комедії. Багато комедії. Одним з головних злодіїв тепер став Джим Керрі, а другий це у нас агент Кей, який звернув трохи не туди у виконанні Томмі Лі Джонса. Виділили на цей фарс вже сто мільйонів, а зібрав він на диво триста шістдесят шість, що дає йому два бали. До трьох не вистачило зовсім трохи. Але це ще були квіточки. І наповну Шумахер розігнався з фільмом «Бетмен і Робін». Знову новий Вейн, тепер у виконанні Джорджа Клуні, який на диво не був забутий назавжди, як Кілмер, та разом з Кітоном з'явився у Флеші. Але краще це не чіпати.
Так ось, окрім нового Бетмена, у нас тут Бетгерл, яка зруйнувала кар'єру Алісії Сільверстоун, Отруйний Плющ, яка не отруїла кар'єру Уми Турман, та Містер Фріз, який подарував купку мемів зі Шварценеггером. Це з відривом найгірше, що бачив світ по Бетмену, та й від Бетмена тут хіба що бет-кредитна картка. І на цей цирк виділили сто двадцять п'ять мільйонів доларів, що у підсумку принесло лише двісті тридцять вісім. І це перший лише один бал. Після такого від'ємного успіху дев'яносто сьомого року на деякий час Бетмен пішов у мультсеріали, де залишився, допоки новий починаючий режисер не отримав у дві тисячі п'ятому році сто п'ятдесят мільйонів на новий, повністю переосмислений оріджин Бетмена в серйозній реалістичній манері. Бетмен початок Крістофера Нолана з Крістіаном Бейлом не був величезним успіхом, у прокаті лише триста п'ятдесят шість мільйонів, тобто два бали, але він заклав декілька цеглин на майбутнє, яке настало у дві тисячі восьмому році. Темний лицар, феноменальний успіх, феноменальний Джокер Хіта Леджера та феноменальні три бали. Бюджет сто вісімдесят п'ять мільйонів, а збори більше мільярда. Після цього Нолан взяв перерву на інший початок, фільм взірвав всім голову, Нолан остаточно став генієм і всі чекали на нове повернення Темного лицаря, яке вийшло у дванадцятому році з бюджетом двісті тридцять мільйонів, потужним Томом Гарді, нормальною Енн Гетуей та інколи кумедною Маріон Котіяр. Фільм був вже прийнятий більш прохолодно, але по зборам знову мільярд і знову три бали. Після завершення трилогії Бетмен став Беном Аффлеком і пішов у кросовери, які ми не рахуємо. Але паралельно з цим студія вирішила дати нам новий сольник, але вже з Робертом Паттінсоном. Від Мета Рівза, який взяв і зробив власного, не схожого на жодного попередника The Бетмена, з кайфовим пінгвіном Коліна Фаррела, Рідлером Пола Дано, якого не любить Тарантіно, та Зої Кравіц, яка, звісно, не Мішель Пфайфер, але і не Енн Гетуей, десь посередині. Фільм вийшов прекрасним візуально стильним трішки нуарним детективом з бюджетом двісті мільйонів і зборами в сімсот сімдесят. На три бали не тягне, але впевнені два. За підсумками восьми фільмів Бетмен має вісімнадцять балів. І давайте дізнаємось, чи зміг Людина-павук перевершити ці показники. Шлях Людини-павука розпочинається дещо пізніше, у дві тисячі другому. Якщо ви не знали, то права на виробництво фільмів про Людину-павука та усіх його злодіїв належать компанії Sony, яка наприкінці дев'яностих придбала їх у Marvel, коли у них була маленька фінансова криза, яка ледь їх не знищила. І вже через декілька років на світ являється улюбленець публіки Тобі Магуайр, аби запустити легендарну трилогію, яка і побила рекорд Бетмена Тіма Бертона по зборам. Перша частина з Зеленим Гобліном коштувала недорого – сто тридцять дев'ять мільйонів, а зібрала вісімсот двадцять три.
Легкі три бали. Після карколомного успіху, звісно, продовження було питанням часу, питанням дуже швидкого часу, адже вже через два роки виходить сиквел, і коштував він вже двісті мільйонів. На момент виходу це абсолютний пік супергероїки, проривна графіка, стильові прийоми Сема Реймі, крутезний злодій Альфреда Моліни та в цілому чиста насолода, яка збирає менше за першу частину, а саме сімсот дев'яносто сім мільйонів, і фільму не вистачило три мільйона до трьох балів. Тому лише два. Багатостраждальний триквел пережив складний виробничий процес. Студія хотіла отримати продовження якомога швидше, і Реймі хотів змінити тон картини, додати більше драматизму, сфокусуватись на особистій трагедії Пітера і дати йому лише одного злодія – пісочну людину. А студія хотіла рівень месників до рівня месників. Три злодія відразу – Веном, пісочна людина і нарешту нового гобліна Гаррі Осборна. Як ви можете зрозуміти, студія перемогла, і у дві тисячі сьомому році світ побачив легке розчарування і фінал для Тобі Магуайра, який таким не планувався. Сем Реймі хотів зробити четверту частину, але йому цього не дали, і багато хто знає, що третя частина сприймається в масах більше як мем. Мем, який коштував двісті п'ятдесят вісім мільйонів доларів і який зібрав вісімсот дев'яносто шість у прокаті, і потім ще сто двадцять шість добрав на продажу з ді ві ді, і тим самим це найуспішніша частина трилогії у фінансовому плані. Все-таки на Емо Паркера хотіли глянути усі. Ми ж рахуємо лише касові прибутки з прокату у кінотеатрах, тому це впевнені лише два бали. Після такого провалу, напевно, студія порахувала такі цифри за провал, вони вирішують перезапустити все і дати його. Ну хто би що не казав, але саме Ендрю Гарфілд – ідеальне попадання в тогочасні настрії підлітків та в самого Пітера Паркера. Шкода, що якість фільмів була плаваючою. У дві тисячі дванадцятому році Sony випускає нового Людину-павука, який в оригіналі Amazing, тобто дивовижний на честь коміксів. У нас порахували, напевно, що глядачі занадто тупі, аби не зрозуміти, що це новий павук. Коштував він двісті двадцять мільйонів, а зібрав сімсот п'ятдесят вісім. На фоні тогочасних месників та третього темного лицаря дуже слабко, але два бали. А вже через два роки світ побачив монстра Франкенштейна. Марк Веб, як і Реймі, хотів власну камерну трагічну історію, а Соні хотіли месників у себе вдома. Оскорп як корпорацію лиходіїв павука, багацько злодіїв в одному фільмі і так далі. У підсумку ми, до речі, не отримали жодного нормального. Електро це візуально та саунд-дизайново класно, навіть місцями топово. Все-таки Ганс Циммер музику писав, але сценарно це найгірший злодій усіх фільмів про павука. Гоблін Гаррі з'являється лише під кінець і розкрити його не встигли, але от фінал фільму – це найкращий момент з усіх фільмів про людину-павука. Шкода, що він перебуває у такому фільмі. А ще Емма Стоун – це найкраща дівчина павука з усіх фільмів. Тут навіть суперечок не може бути. Бюджет фільму двісті мільйонів, а збори сімсот дев'ять. Непогано, Але лише два бали. Ну а далі вже всі знають. Sony вирішує, що в соло не тягнуть, і вирішують об'єднатись з Марвел. І на світ виходить беззуба трилогія Джона Вудса, яка місцями видає круті моменти, але більшість з них пов'язана з іншими фільмами. «Залізна людина» чи то попередні павуки. Бюджети були наступні: сто сімдесят п'ять мільйонів у «Повернення додому», сто шістдесят у «Далеко від дому» і двісті у «Нема шляху додому». А збори були вісімсот сімдесят вісім мільйонів, один мільярд сто тридцять два мільйони і майже два мільярди. Як ви можете здогадатись, тут у нас дев'ять з дев'яти балів, що дозволяє людині-павуку перед бонусними балами вирватися уперед за рахунок того, що Джоел Шумахер насмітив історії Бетмена одиничкою, яка, все можна сказати, і вирішила. Тепер до результатів франшиз у сукупності. Всі Бетмени разом коштували один мільярд сто п'ять мільйонів, а зібрали чотири майже з половиною мільярди. А Людина-павук, у свою чергу, коштував Sony і Marvel півтора мільярди, а зібрали фільми майже вісім. У підсумку, що тут не віднімай, а відрив настільки великий, що додаткові три бали заробляє Людина-павук. І з результатом двадцять три вісімнадцять перемагає Бетмена. У другому раунді ми з вами будемо обговорювати те, що піднімає престиж будь-якого фільму, і те, на що здебільшого всім все рівно, але чомусь всі продовжують слідкувати. Нагороди різноманітних премій. Їх насправді існує близько мільярда, напевно, тому враховувати будемо Оскар, Золотий глобус, Бафту та премії гільдії режисерів та акторів. Будемо рахувати все наступним чином. Три бали за перемогу у номінаціях за кращий фільм, акторів чи сценарій, два за перемогу у технічних номінаціях і один за номінацію будь-де, окрім як кращий фільм, за який дамо два, якщо таке станеться. Давайте почнемо підрахунки, а там розберемось на ходу. Ну що, супергеройське кіно не сильно полюбляють старомодні дядьки, які видають ці всі нагороди, однак все ж таки шанси у них є. І вже з першого разу Бетмен забирає Оскар за кращу роботу художника-постановника і два бали з однієї номінації. Золотий глобус видав лише одну номінацію для Джокера Джека Ніколсона, британці видали цілих шість номінацій на Бафті, Ніколсону за роль другого плану та п'ять технічних, а гільдії проігнорували фільм. У підсумку з першого разу відразу дев'ять балів. Непоганий початок. У продовження вийшло все дещо гірше. Дві номінації на Оскар, дві на Бафту і все. Лише чотири бали. Далі у нас йдуть гидкі брати. Здавалось би, на перший погляд. Але з першого заходу Джоел Шумахер з Бетменом назавжди влітає на три номінації Оскара за пісню, звук і оператора, і нарешту ще й отримав номінацію на Золотий глобус за найкращу пісню. Вау! А от далі, далі у нас по-справжньому гидкий брат, Бетмен і Робін, нуль балів. А якби ми ще й відмінусовували за Золоту малину бали, то тут би був колапс, адже фільм отримав одинадцять номінацій. Завершуємо з двадцятим століттям і переходимо до двадцять першого.
Бетмен початок. Нолан вирішив, що йому спішити нікуди, і він спокійно отримав номінацію за операторську роботу на Оскарі і три технічних номінації на Бафті. Всього чотири бали. Так само, як і у Бетмена назавжди. Вау! А далі у нас Темний лицар. Фільм, який змусив змінити правила Оскару, ну або хоча б став частиною цих змін, адже фільм не номінували у категорії «Кращий фільм», тому що місць банально не вистачило у дві тисячі дев'ятому році, а у дві тисячі десятому вже список розширили до десяти фільмів. Але йому це не завадило отримати найвищі бали – шість технічних номінацій, з яких одна перемога за кращий монтаж звуку. І найголовніше – посмертний Оскар для Гіта Леджера – одинадцять балів лише на Оскарі. Далі більше – перемога Леджера на Глобусі – три бали і дев'ять номінацій на Бафті, з яких знову перемога Леджера і ще одинадцять балів. І наостанок три бали від гільдії акторів, знову Леджером. У підсумку один фільм приносить Бетменам двадцять вісім балів. І завершив Нолан не на високій ноті. Темний лицар повертається, отримав лише одну номінацію на Бафті за візуальні ефекти і все. Менше балів, ніж у Джоела Шумахера. Вибачте, що набрид цим, але як це можливо? Добре, більше не називатиму його вголос. Завершимо ми за Бетменом Мета Рівза. Відразу три технічних номінації на Оскарі. Тут об'єктивно могли, звісно, щось і дати, адже технічна складова фільму його найкраща частина. Золотий глобус пусто, а от Бафта чотири номінації. Ну і актори і режисери з гільдії нічого не дали. Сім балів всього. Небагато, но хоча б більше, ніж у того, кого не можна називати. У підсумку Бетмени задали високу планку завдяки Нолану і його лицарю, Хіту Леджеру. Всього п'ятдесят сім балів. А що ж там у Людини-павука? У дві тисячі другому році супергероїка все ще не сприймались тими дядьками, тому для Сема Реймі і Людини-павука дали стримані дві номінації на Оскарі за звук та візуал, то ще одну на Бафті за візуал. У дві тисячі четвертому році вже не могли обійти стороною прорив у візуалі, а тому перемога на Оскарі у другої частини за ефекти та дві номінації за звук. Одна номінація на Глобусі цілому Альфреді Моліні за роль другого плану дали, і ще дві технічні на Бафті. І завершення у Сема Реймі також, як і у Нолана, не задалось. Лише одна номінація за пісню на Золотому глобусі і одна на Бафті за ефекти у третьої частини. У підсумку Сем Реймі здобув непогані дванадцять балів. Далі у нас Марк Веб. І перша частина дивовижного Людини-павука заробила нуль балів, а друга частина також нуль балів. Щось ми швиденько розібрались. Ну що ж, переходимо до Джона Вотса і Тома Голланда під протекторатом Марвел. Повернення додому – нуль номінацій. Далеко від дому – нуль номінацій. Додому шляху нема нарешті номінації на Оскар за найкращі візуальні ефекти саме в той момент, коли в трилогії з'явився Тобі Магуайр, який і приніс вдачу від Сема Реймі.
У підсумку, як ви можете здогадатись, без детальних підрахунків Людина-павук виживає лише завдяки Сему Реймі, який набрав дванадцять балів своєю трилогією. Марк Веб і Гарфілд завоювали наші серця, але не серця членів комітетів. А Джон Вотс хоча б наостанок дав один бал, всього тринадцять балів. І Бетмен з тріском виграє другий раунд з загальним рахунком п'ятдесят сім тринадцять. Все вирішиться у фінальному третьому раунді. Третій раунд у нас, як то кажуть, об'єктивний, а саме оцінки на чотирьох найбільших оціночних ресурсах планети: I M D B, Гнилі помідори, Metacritic та Letterboxd. Беремо оцінку критиків та глядачів, заносимо в екселівську табличку, додаємо, ділимо, множимо і отримуємо бал для кожного фільму. Додаємо ці бали, ділимо на кількість фільмів і отримуємо результат для порівняння. У кого більше, той і переміг в раунді, а також у всій битві. Бетмени Тіма Бертона, попри різницю у прокаті по оцінках, були надзвичайно близькі, а інколи навіть ідентичні, як от на Letterboxd по сімдесят два, чи на Метакритику різниця лише в один бал. Єдине, що на I M D B першу частину люблять помітно більше за усі інші ресурси, тому в копілку вона приносить сімдесят п'ять і два, а сиквел сімдесят три і два. А далі у нас йде той, хто буде тягнути в цьому раунді Бетмена на дно – Джоел Шумахер. Попри номінації на Оскар, Бетмен назавжди має надпотужні сорок дев'ять і три сукупних бали. Найбільше в цьому винен Метакритик, де глядачі зарядили тридцять три бали. Але це ніщо порівняно з Бетменом і Робіном. Стрічка має на даний момент найменший бал в історії всіх відео, де я коли-небудь рахував оцінки. Жоден серіал від Марвел, хоч то Жінка Галк чи Таємне вторгнення, жоден live-action ремейк від Дісней не здатні навіть наблизитись до величності цього фільму. I M D B та Letterboxd поставили Бетмену і Робіну по тридцять вісім, і цим вони його врятували від ще більшого розгрому. На томатах ніхто не поставив більше шістнадцяти, а на мета не більше тридцяти. У сумі двадцять дев'ять і сім. Я не знаю, що треба зробити, щоб чимось це перекрити, чи є взагалі надія на перемогу. Бетмен початок особливих причин на радість не дає. Так, тут сильний середній бал вісімдесят один, і він міг би бути набагато вищим, адже на томатах взагалі під дев'яносто рейтинг, а в інших вісімдесят і більше, але цей клятий метакритик поставив сімдесят від критиків. Але знаєте що? Є у Бетмена один козир. Один гравець, який в соло може постаратись витягнути Шумахера. Він герой, якого ця франшиза заслуговує, і який на сто відсотків був їй потрібен. Леді, джентльмени, я радий вам представити фільм, який перебуває на третьому місці у топ двісті п'ятдесят фільмів на I M D B по оцінках «Темний лицар». Бал дев'ять і один.
І це ще не все. двадцять четверте місце Летербокса, дев'яносто балів. На томатах дев'яносто чотири від критиків та глядачів, дев'яносто два від глядачів на меті, і падлюки такі критики з мета вісімдесят п'ять поставили. Але це не зіпсувало гарної цифри. дев'яносто і вісім середній бал. Таким результатом він усереднює бали Шумахера на щось більше схоже на кіно, а не сміття. Темний лицар повертається. Нолана на диво також має дуже хороший бал – вісімдесят шість на томатах і вісімдесят чотири на ай ем ді бі дозволяють в середньому добити цифру до вісімдесяти двох з половиною. І нарешті, останній на даний момент Бетмен Мета Рівза гірший по балам за будь-якого Бетмена Нолана, але свої сімдесят дев'ять і вісім має. Таким чином, Нолан майже самостійно витягує середній бал до сімдесяти, попри те, що Шумахер сяє зі своєю двадцять дев'яточкою. Три стрічки більше вісімдесяти, одна дуже близька до цього і стабільний Бертон. Чи зможе Людина-павук це перебити? Давайте дізнаємось. Сем Реймі розпочав історію Пітера Паркера з дев'яноста балів від критиків на томатах і все інше в районі семи. У підсумку бал досягнув позначки в сімдесят сім і один, і це краще за всього Бертона. Далі у нас, на жаль, для фанатів Бетмена йде Бенгер. вісімдесят і один у сиквела Паучка, дев'яносто три від критиків на томатах, вісімдесят три на меті, і лише ай ем ді бі видає сімдесят п'ять, що тягне потрохи оцінку донизу. А ось де у фанатів Бетмена з'являється надія, так це при появі триквела, який з тріском випадає з зеленої зони на усіх ресурсах. Жодної сімочки немає і загальний бал шістдесят один і шість. Гірше за все, окрім Шумахера. І починаємо з нової дилогії, яка буде повністю відповідати за інтригу під кінець відео. Чому? Тому що Джона Вотса не люблять. Та що там, капець, як не люблять на цих всіх сайтах. Це частково пояснюється тим, що Тобі Магуайр свого часу став культом, і фанати цих фільмів вирішили помститись павуку Гарфілда, наставивши йому трішки одиничок, тим самим вони просадили павука в цілому. У першої частини дивовижного сімдесят і два, так, це краще за третього Реймі, але гірше за Бертонівського Бетмена, наприклад. А ось вже висока напруга встановила сумарний рекорд франшизи шістдесят один бал і найгірший павук як по балам, так і по зборам. Здавалось, що ось вона, омріяна перемога мільярдера в масці, однак тут Кевін Файгі вступає в гру. сімдесят шість і сім у повернення додому, сімдесят шість і п'ять у далеко від дому, а потім настало дещо неймовірне. Всі павуки об'єднались разом задля однієї мети – перемогти Бетмена. І втрьох Тобі Магуайр, Ендрю Гарфілд та Том Голланд зуміли незрозумілим для мене досі чином ввести в транс всіх відвідувачів гнилих помідорів, які поставили дев'яносто три та дев'яносто сім відсотків свіжості, що дає середній бал дев'яносто п'ять. І це Більше на томатах за темного лицаря. На інших ресурсах поскромніше, але теж вісім чи сім з половиною, що у підсумку дає вісімдесят два і сім бала. Взагалі, здається, треба перевірити адмінів гнилих помідорів, адже вся трилогія Марвел на томатах від критиків має дев'яносто два, дев'яносто один та дев'яносто три бала, а від глядачів вісімдесят сім, дев'яносто п'ять і дев'яносто сім. І саме це стало вирішальним сьогодні. Так само, як і провал Шумахера, який, на жаль, для фанатів Бетмена і, на щастя, фанатів Павука не зміг перебити Крістофер Нолан. І з результатом сімдесят три проти сімдесят два перемагає у раунді Людина-павук. І загальний рахунок стає два один на користь червоно-синього спандексу. А якби Шумахер видав фільми хоча б на шість з десяти, що все одно було б найгіршим із запасом результатом серед усіх фільмів, Темний лицар би затащив, і у Бетмена середній бал був би вищим на цілий бал. Але це вже історія. І таким чином у дебюті цієї рубрики перемагає франшиза Людини-павука, з чим ми її і вітаємо. А тепер я попрошу вас написати у коментарях, чи сподобався вам такий формат, чи хотіли би ви продовження, адже можна порівняти акторів, режисерів, інші фільми, студія та що завгодно. Або просто поставте лайк та підпишіться на канал, а якщо у вас є така можливість, то можете підтримати канал фінансово підпискою на Ютубі, Монобазі або одноразовим донатом на Монобанку. Дякую всім за перегляд, з вами був міднайт, і почуємось у наступному відео.